На жаль, це все, що залишилося від Олексія. Цей рюкзак один, другий, з якими він постійно приїжджав додому в відпустку. Сам казав, що він привезе той ящик, коли приїде, коли воно вже все закінчиться, коли будуть вертатися сюди, там його речі будуть зберігатися, всі, що були там. Ні, мені важко, я не можу його відкрити, то все витягнути. Мені просто боляче, я не можу. Я хотіла, я відкрила його, подивилася, потрогала і назад закрила. Не знаю, як я витримала, що... Я ж надіюсь, що... Але... Народився Олексій в Росії, на жаль, в Владивостоці. І він там практично своє дитинство провів. Про кацапів він висловлювався негативно. Він сказав, що це взагалі для нього взагалі не люди. Він з ними навіть не хоче мати ніякої і не хоче згадувати про це. Для нього рідний дім – це вже тут Україна. Тому що від 15-го року скільки його побратимів загинуло. І постійно, як лише він каже, ну все, я більше не піду, я більше не піду. Але проходив певний час, і він назад вертається, бо тому що каже, я не можу, бо тому що там того не стало, там того не стало, мені треба туди. Він присягу приймав, вірність. Це для нього було найважливіше. І родина його тут, і син тут. Так що це його рідне. На жаль, він вже і похований тут.
Слава Україні! Ну, дякую вам. Як тут у вас все добре? Пост тримаєте? Гарно, дівчата, гарно. Ну все, всім пока.
Коли приїхав сюди на Україну, це Бородянка, Київська область. Олексію на той момент десь було років 15. Закінчивши школу, його взяли в армію. Відправили його сюди служити на Західну Україну. Після школи прапорщиків його відправили в полк зв'язку. І я там служила також. Я начальник ремонтної речової майстерні. По званню у мене був старший сержант. Ну і він молодий прапорщик прийшов. Ну, я теж ще, <laughs> як то кажуть, молодість. Ну і там і ми познайомилися, але що саме цікаво, я потім вже від нього дізналася, що він <laughs> поспорив з якимось хлопцем, ну, ще з одним таким самим прапорщиком, як він, що він зі мною познайомиться на щось там, <laughs> і виграв. На початках я його вчила, він не знав української. Багато таких нюансів, там, наприклад, якщо вареники, що це таке є, в нього все були піроги. <laughs> Це для нього було все однаково. Ну, це вже він потім почав розрізняти.
Відповідно по команді даємо якусь відсіч.
Питаємося відбити, і потім деякий час затишшя.
В 99-му році ми з ним розписалися. Якраз в нього були проблеми з тим громадянством. Дуже важко було, дуже багато судів ми обходили для того, щоб він отримав українське громадянство. Він поїхав разом зі своїм братом на заробітки. В 14-му році вони ще були там, бо тому що в них там певний був контракт підписаний. Назад він повертається і каже, що він йде в АТО. Аби сюди ніхто не прийшов, мені треба піти туди, так як я військовий. Він був і Донецький напрямок, і Луганський напрямок, і Маріупольський напрямок, і Запорізький так само там, де вони зараз є. Ну, практично він схід України майже весь обійшов. В окопах таких сиділи, що там води стільки було по коліна, коли заливали дощами. Я взагалі дивувалася, як він приїжджав, і в нього стільки ще було здоров'я. І я йому кажу, може, ти пішов трохи би полікувався, чи що. У мене все нормально, я здоровий, все в мене нормально. Ну і ніколи не хотів, щоб десь відпочити. Хоча видно було по ньому, що він останні роки це взагалі, але він все не там, а я буду тут. 15-й рік, перші місяці, коли він приїжджав, коли ми виходили з ним в люди, в нього голова була так 360 градусів. З кожної сторони він дивився, щоб не було ніякого прицілу, щоб була тишина. 109-ю. Закінчився контракт і почалася війна повномасштабна. І він чекав, чекав, коли йому подзвонять звідти, щоб туди назад він вернувся. Йому ніхто не дзвонив, бо тому що там дуже страшні втрати почалися. І він в тероборону пішов. Він хотів піти, аби діти його не воювали. Але так сталося, що і один, і другий. Перше, що саме цікаво, молодший, бо тому що молодший на кафедрі навчався. А старшого, можна сказати, ну, ТЦК. І там не дивилися, чи батько воює, чи не воює.
У мене, пам'ятаю, тоді був зразу страх, думав, зараз війна, десь снаряди падають, всяке таке. А вони їдуть собі, розслабляючись, кажуть, о, там можна на каву сходити, о, туди можна то, то. Ну, коротше, заспокоювали всю дорогу. Приїхали ми були тоді вже на місце дислокації. Він мене зразу поселив в себе в будинку. У нас тоді була там одна така база. Там жив він, його брат, ще двоє хлопців. Ну і вже я був якби п'ятий. Він мені розкладушку знайшов і ну, все, щоб міг собі спокійно спати. Перший виїзд мій в Гуляйполе, я поїхав з ним. Ми ще тоді вирішили сфотографуватися, якраз є фотографія біля пам'ятника «Я люблю Гуляйполе», де ззаду знищена школа. Ми пофотографувались, трохи затягнули час, він такий тільки каже, давайте звідси їдемо, не можна довго затримуватися. Буквально 5 хвилин від від'їзду, то я з татом, братом поїхали в іншому напрямку, і через 5 хвилин теж місце попало авіаудар.
Скільки ми десь часу тому там були? 5 хвилин тому, да?
Ну, я сказав, що ти сиденько потім нахуй.
Ця пандочка в нас появилася ще дуже давно. Це ще коли був Владік маленький, а цю вже Олексій сам купив. Каже, це замість мене, ти будеш, біля тебе буде вона весь час, буде спати з тобою. <laughs> Каже, бо це буде я. Каже, це я є. Він мав багато позивних, але саме більше до нього пристала оця позивний панда. Йому це сподобалося, і куди би він не пішов, всюди в нього панда асоціювалася. Він навіть мої патчі чорні, він собі теж ставив і казав, каже, я схожий на панду. Тут тато, мама і два синочка.
Перший же день, коли я якраз прибув, на той момент у нас був командиром, молодий, суворий такий чоловік, але справедливий до всього. То він як тільки побачив, зразу тато перший заходить, каже: дозвольте, пане полковнику, то, а, панда, то ти. І ззаду вже я йшов, каже, о, панда молодший. Після того мій позивний, який в мене був, не сприймався вже ніким. І всі мене почали називати панда молодший, а там поступово вже панда джуніор. Між своїми були панда середній, панда молодший, панда старший. В день загибелі батька я також був на бойовому чергуванні, але в іншому місці. Якраз ми з ним списувались, це, пам'ятаю, 19:45 було, він мені написав, що як в мене справи. Ну, він заспокоїв, казав, все добре. Ну і в кінці я його запитався, коли він приїде додому на місце дислокації, щоб ми могли вже зустрітися. Він там сказав, що якраз завтра буде здавати зміну, і як прибуде, то скаже. Вже під ранок мене вже мій теперішній начальник сповістив всю ситуацію, хоч теж, що загинув батько, сказав, командир дозволив тобі збирати речі, їхати додому, ми не будемо нікого повідомляти, допоки ти сам не оповістиш маму. Тобто в мене була задача швидше ТЦК добратися додому.
Це чоловіковий телефон, і останній раз, коли він з нього дзвонив, це була 8 година вечора. Це просто спілкування про сімейне, як то кажуть. Ти мене любиш, ти зі мною будеш переживати, ти так як весь час. Він мене страшенно ревнував. Я кажу, скільки можна, скільки вже років, і далі ти ревнуєш, ти ревнуєш. Кажу, скільки можна? Кажу, якби хотіла, то б вже стільки не чекала. Я кажу, що ти таке мелиш? Ну, я мушу щось говорити. <laughs> І на другий день я навіть не відривала вже далі листи від календаря. Для мене день зупинився. Приїхав син, не попередивши ні нічого. Він просто мовчав. Каже, мамо, тата вже нема. І він загинув 23:58. Та йому відірвало руку, обличчя пошкоджено, я навіть не бачила його, коли ховала.
Я хотіла побачити, син каже, не треба. Бо він на пізнання ходив. Каже, краще не треба. Це його сумка. Ну, син казав, що він його забере. <laughs> Каже, що воно буде? Я буду носити, буде біля мене. Хоча вона в нього є, але каже, зато це тато носив, і я буду носити. Олексій ще дуже любив антикваріат збирати. Це він, напевно, десь цю іконку знайшов, я вже потім його в сумці знайшла, я поставила тут біля нього. Цей меч йому хлопці там подарили. Ой, він такий важкий. Каже, найкращий мій подарок. Я кажу, капець. Кажу, що тобі з тим подарком? Але це, виходить, що лишилася пам'ятка. Ну, багато таких випадків було, що він міг загинути. От якраз оцю пулю попри його голову десь от стільки прилетіло. Це ще було 18-й рік. Але він всюди посміхався. І навіть син казав, каже, що він посміхався. Остання посмішка була.